Привіт! От скажіть, чи можна вчитися, коли ну зовсім не виходить зосередитись? Здається, що ні, правда? Але що, як наш мозок насправді поглинає інформацію, навіть коли ми, так би мовити, літаємо десь у хмарах? Давайте спробуємо в цьому розібратися. Так, от власне, це і є наше ключове питання. Уявіть собі цю картину. Сідаєте вчитися, а думки, ну, вони просто десь там, далеко. Це що, просто змарнований час? Чи, може, мозок все-таки щось встигає вхопити? Ох, знайома ситуація, правда? Відкриваєш книжку, повний рішучості, а вже за п'ять хвилин думаєш, що б то на вечерю приготувати, або рука сама тягнеться до телефону. І знаєте, це ж абсолютно нормально, але погодьтеся, як же це дратує. Тож, перш ніж ми знайдемо відповідь, давайте розберемося з головним, скажімо так, винуватцем усього цього – нашою концентрацією, нашим фокусом. Що це взагалі таке і чому його так складно втримати на місці? Знаєте, ідеальний фокус – це як промінь ліхтарика в темній кімнаті. Він чітко освітлює одну єдину річ, а все інше, все інше просто розчиняється в темряві. Проблема лише в тому, що наш розум ну ніяк не хоче сидіти в цьому промені. Він постійно вистрибує з нього. От це і є те саме блукання думок. А тепер найцікавіше. Виявляється, те, що ми не можемо ідеально сфокусуватися, це не завжди погана новина. Насправді є одна ідея, яка, можливо, вас добряче здивує. І ось вона, відповідь. Так, вчитися без стовідсоткової концентрації можливо. Наш мозок – це ж просто дивовижна машина. Він здатен обробляти інформацію навіть у фоновому режимі. І ключик тут не в тому, щоб напружуватися з усіх сил, а в тому, щоб мати постійний, хай навіть неуважний контакт з матеріалом. Оце і є те саме пасивне навчання в дії. Ну, наприклад, слухаєте якийсь подкаст, поки прибираєте вдома, і раптом ловите себе на думці, що запам'ятали ключові ідеї. Мозок же не сидів і не конспектував, правда? Але він слухав і потихеньку вловлював суть. А ось, мабуть, найкращий приклад з усіх – те, як діти вчать свою рідну мову. Подумайте, вони ж не сидять за партами і не зубрять правила граматики. Ні, вони просто живуть у цьому мовному середовищі, слухають, вбирають, і з часом мова стає частиною них. Це ж пасивне навчання у чистому вигляді. Добре, але чи означає це, що можна взагалі розслабитись і не концентруватись? Ну, звичайно ж, ні. У пасивного навчання є свої межі. І от саме тут на сцену виходить наш старий знайомий, справжній свідомий фокус.
Дивіться, пасивне навчання чудово підходить для того, щоб отримати загальне уявлення про щось, познайомитися з темою, але от щоб досягти справжньої майстерності, тут вже без фокусу ніяк. Аналогія проста. Можна все життя дивитись, як хтось грає на піаніно, але піаністам це нікого не зробить, тільки власна практика. То що ж виходить? Що робити? А відповідь, як часто буває, у балансі. Не треба вибирати щось одне. Треба поєднати обидва підходи. І для цього є проста, але, повірте, дуже ефективна стратегія. Отже, як це працює? Спочатку пасивне занурення. Просто слухайте, дивіться, читайте, без жодного тиску. Дозвольте собі, так би мовити, просочитися атмосферою теми, а вже потім додайте короткі, але дуже сфокусовані сесії. Отут же можна і нотатки зробити, і себе перевірити, і спробувати комусь пояснити, що вивчили. Саме таке поєднання робить навчання набагато ефективнішим і, що важливо, знімає зайвий стрес. І наостанок, давайте трохи змінимо наше ставлення до самого фокусу. Це ж не якийсь там вроджений талант, який або є, або його немає. Ні, це навичка, а будь-яку навичку, як ми знаємо, можна і треба тренувати. І ось тут є один, ну, дуже важливий момент. Коли ловите себе на тому, що думки знову десь полетіли, будь ласка, не сваріть себе. Це трапляється абсолютно з усіма. Важливо не те, що увага розсіялась, а те, що ви це помітили. І от у цей момент треба просто м'яко, без роздратування, повернути її назад. От і все. Це і є ключова ідея. Уявляйте фокус як м'яз. Кожен раз, коли ви повертаєте свою увагу, ви цей м'яз тренуєте. Навчання – це ж не спринт на сто метрів, це марафон. І в цьому марафоні кожен крок, навіть той, що зроблений неуважно, все одно наближає до фінішу. Тож наступного разу, коли знову зловите себе на блуканні думок, не поспішайте себе картати. Краще запитайте себе: «Хм, а цікаво, чого мій мозок встиг навчитися, поки я не дивився?» Повірте, відповідь може вас здивувати. Дякую за увагу!